Збройне крило ХАМАСу розмістило у своєму акаунті хвилинне відео, у якому троє ізраїльських заручників просять їх звільнити. Один чоловік, який назвався 79-річним Хаїмом Пері, розповів, що його утримують разом з іншими заручниками з хронічними захворюваннями і що всі вони живуть у дуже важких умовах. Він додав, що не хоче стати жертвою авіаударів Цагалу і що їх треба звільнити без будь-яких умов. Родичка одного із заручників, який потрапив на відео, перебуває в Тель-Авіві в наметовому містечку біля Міністерства оборони Ізраїлю. Вона разом з іншими вимагає визволити решту ізраїльтян. Як повідомляють, голова ЦРУ Білл Бернс зустрівся у Варшаві з прем'єр-міністром Катару та головою ізраїльської розвідувальної агенції Моссад, щоб обговорити потенційну угоду щодо звільнення ізраїльських заручників. Утім, ХАМАС заявляє, що хоча він і відкритий до ініціатив Катару та Єгипту щодо обміну заручниками, але не обговорюватиме переговори, доки Ізраїль не припинить бої в секторі Гази. Водночас ізраїльська армія повідомила, що завдала ударів по цілях у Сирії після того, як із цієї країни по Ізраїлю випустили кілька ракет. Загалом Північний фронт Ізраїлю, схоже, загострюється. Раніше в понеділок ізраїльські винищувачі завдали ударів по об'єктах Хезболи в Лівані. При цьому ракета, випущена з Лівану, упала в ізраїльському місті Кір'ят Шмона, завдавши матеріальних збитків. Обійшлося без жертв. Також бойовики угруповання, яке підтримує Іран, майже щодня ведуть перестрілки вздовж кордону з Ізраїлем. А напади єменського угруповання хуситів на судна в Червоному морі змушують перевізників змінювати маршрути, щоби обходити Суецький канал. Останні напади стались у понеділок, коли хусити заявили, що запустили дрони по двох вантажних кораблях у цьому районі. Ці бойовики пов'язані з Іраном. Вони кажуть, що їхні напади – це відповідь на воєнну операцію Ізраїлю. Тепер США та їхні союзники планують створити багатонаціональну групу для патрулювання південної частини Червоного моря та Аденської затоки.